У цьому випуску вас чекає Constellation Labs, огляд перспективного проекту. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. А у цьому відео у нас явна новинка, адже проект справді захоплюючий, очікуваний та просто перспективний. І це Constellation Labs. Якщо більше конкретики, то у цьому випуску вас чекає огляд перспективного проекту 2022 року Constellation Labs. Раджу додивитися це відео до кінця, адже проект справді цікавий, і після цього перегляду ви точно будете впевнені і без вагань скажете: цей проект вартий моєї уваги. Ми починаємо. Що таке Constellation? Constellation – це змога інноваційним блокчейн-додаткам запускати продуктивні та налаштовувати блокчейни другого рівня. На початку зародження технології блокчейн люди навіть не розуміли, що ви розуміли, не розуміли і не уявляли, наскільки це може змінити власне світ. На сьогодні дане відкриття є обчислювальною основою для безлічі додатків, платіжних систем, цифрових фінансових продуктів, символів віртуального статусу, соціальних протоколів, ігор та більше. Оскільки все більше і більше користувачів використовують Web3 та є їхніми користувачами, неможливо, щоб уся діяльність містилася на декількох мережах, погодьтеся. Місія проекту. Основна місія – це зробити мережеву діяльність швидкою, легкою та дешевою. Команда Constellation хоче і може звільнити розробників від необхідності йти на компроміси, які сьогодні властиві додаткам блокчейну. Що таке Break Constellation? Як ми можемо бачити, команда наглядно демонструє нам відео про Break Constellation, із яким ви можете ознайомитись більш детально, власне, самостійно після перегляду цього відео. Break Constellation – це є демонстраційна програма, яка спамить транзакціями зведений пакет Constellation. Дана мережа Constellation може обробляти сотні транзакцій за секунду без жодних потовиділень і з часом підтвердження до секунди, що є дуже дивовижно. Особисто я і досі не можу у це уявити і навіть представити все-таки це великі масштаби. Команда наголошує, що вже зовсім скоро буде представлена публічна версія Break Constellation. Друзі, також серед розробок команди є одна дивовижна гра Curio, про яку ми зараз поговоримо. Отож, проект Curio. Curio – це ніби повністю ланцюгова стратегічна гра в реальному часі, котра розгорнула свою діяльність на блокчейні Constellation. Якщо ви, друзі, хочете зіграти в дану ігру, то, власне, за ось цим посиланням у вас буде така можливість. Ви можете це посилання, власне, це знайти під описом під відео.
Наступне питання, на яке ми обов'язково звернемо вашу увагу. Що таке ланцюжки Constellation? Ланцюг сузір'їв – це, перш за все, оптимістичний збір. Оптимістичне зведення – це, власне, блокчейни другого рівня, які пропонують на порядки більшу продуктивність і при цьому мають змогу обробляти транзакції поза ланцюгом, але все ще успадковують гарантії безпеки свого базового блокчейну першого рівня. Незважаючи на різницю в архітектурі, Optimistic Rollups можуть проводитися для кінцевого користувача так само, як стандартний блокчейн. А по-друге, ланцюг сузір'їв – це сумісність з Ethereum. Команда проекту наголошує на тому, що ланцюжки Constellation повністю сумісні з віртуальною машиною Ethereum. А це, в свою чергу, означає, що вони можуть запускати стандартний код смарт-контракту Ethereum без модифікації. Одна із крутих переваг в наступному: ланцюжки сузір'їв також добре поєднуються з майже всіма існуючими інструментами Ethereum, такими як бібліотеки Ethereum загального призначення, такі як Ethers.js або Web3.js. Такі інструменти розробника, як Hardhat або Foundry. І, звичайно, це гаманці, такі як MetaMask. Окей, друзі, а тепер давайте трішки підсумуємо. Я вважаю, що даний проект Blockchain Constellation є дуже цікавий та перспективний. Хоч даний проект рахується раннім, він явно має усі шанси, аби увірватися в топи криптовалютного світу. Constellation має багато розробок, які є доволі цікаві, а саме головне корисні. А також даний блокчейн має ряд унікальних характеристик, які не притаманні жодному. Особисто я не бачу. А я можу із певністю сказати, що у seed раунді ми зможемо побачити топових інвесторів, адже на даний момент за ним спостерігають такі інвестори, які відносяться від першого рангу до третього. Розумієте? Свій вибір я зробив, і це Constellation. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті я буду завершувати потрошку. На зв'язку був ваш неповторний містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!